Всім привіт! Прошу вашій увазі гель для лікування сонячних опіків, свербежу різної етіології і укусів комах. Це є псилобальзам. Бачимо вартість. Гель 1%, 20 грам. І діюча речовина дифенгідрамін гідрохлорид. Вартість його приблизно 200 гривень, плюс-мінус. Виробник Німеччина. І другий це є феністил-гель, діюча речовина диметинден при укусах комах, сонячній еритемі, опіках і подразненнях шкіри. Гель 30 грам, вартість приблизно така ж сама. І виробник Швейцарія.